На сцені дитячий хор духовної музики «Благовіст», який сьогодні атестується на присвоєння звання «Зразковий». Колектив заснований лише у 2001 році. У своїй творчості юні хористи поєднують патріотичні мотиви та твори, які возвеличують Бога, його безмежну любов до своїх творінь. Неодноразово хор виступав на сцені районного центру дозвілля, брав участь в архієрейських богослужіннях у храмах селища та області. Керівник Дацюк Ірина Валентинівна. «Отче наш».
З нами є Марія.
Наш насущний дай нам сьогодні, Отче.
Меч до боротьби, давай до нас у цей же час. З нами є Марія, з нами є Марія, всюди і завжди, всюди і завжди. Славне її ім'я, славне її ім'я, буде навіки, буде навіки. З нами є Марія, з нами є Марія, всюди і завжди, всюди і завжди. Ми діти Марії, маленькі вояки, хоробрі вояки.
Діво Пресвятая, матір матерів, пригорни до серця всіх своїх синів, освіти їх душі світлом золотим, виповни любов'ю неспокійний дім, научи, як землю вберегти від зла, розумом, діянням і крилом тепла. Зоре зоряниця, сонце доброти, землю України щастям освіти.
З нами є Марія, з нами є Марія, всюди і завжди, всюди і завжди. Славне її ім'я, славне її ім'я, буде навіки, буде навіки. З нами є Марія, з нами є Марія, всюди і завжди, всюди і завжди. Ми діти Марії, маленькі вояки, хоробрі вояки. З нами є Марія, з нами є Марія, всюди і завжди, всюди і завжди. Славне її ім'я, славне її ім'я, буде навіки, буде навіки. З нами є Марія, з нами є Марія, всюди і завжди, всюди і завжди. Ми діти Марії, маленькі вояки, хоробрі вояки.
Спас народився.
Спас народився від Діви Марії у Вифлеємі, у яслах на сіні. Ангели співають, добру вість віщають, славу, славу, даймо ми йому. Ангели співають, добру вість віщають, славу, славу, даймо ми йому. Марія мати сина сповиває, радісним серцем Бога прославляє. А слухняний Йосип дбає про дитя,
Доброта Миколая.
Розступилась нота, попід світом доброта, не минає ні землі, ні суші, усміхніться доброті,
Всі, хто є на цій землі, хай зігріє вам серця і душі. Доброта, доброта, добротою день і ніч обіймає. Доброта, доброта, ходить світом доброта Миколая. Доброта, доброта, добротою день і ніч обіймає. Доброта, доброта, ходить світом доброта Миколая. Доброта, доброта, добротою день і ніч обіймає. Доброта, доброта, ходить світом доброта Миколая. Ходить світом доброта Миколая.
Ісусу слава!
Вся земля так довго на цей день чекала, коли лине з неба теплий чистий дощ, коли сонце правди прожене всі хмари, коли пісню щастя заспіває хтось. Ісусу слава, Ісусу слава, лунає пісня над схилами Дніпра. Ісусу слава, Ісусу слава, співає вільна Україна. І цей день нарешті до нас увірвався, він приніс нам миру, світле майбуття. Через свого Сина, всемогутній Батько, нам дарує ліки вічного життя. Ісусу слава, Ісусу слава, Лунає пісня над схилами Дніпра. Ісусу слава, Ісусу слава, співає вільна Україна. Люди України, піднімайте руки, прославляйте Сина, Він єдиний Бог, і своєю кров'ю розірвав кайдани, Він достойний слави, Ісус Христос, Ісусу слава, Ісусу слава, лунає пісня над схилами Дніпра. Ісусу слава, Ісусу слава, співає вільна Україна. Ой, ударила куля та повстанця в чоло, колихнулося небо, колихнулось село, і у полі широкім, поміж квіти і трав, наче ясен високий, битий стрілець упав. Як побачив це лихо вітерець степовий, запитав його тихо, чи ти, друже, живий? Та стрілець тому вітру жодних слів не поміг, тільки маком червоним серед поля зацвів. Ой, козаче, вояче, чий ти муж, чий ти син, чому нині так плачеш, за тобою болить? Та стрілець тому вітру жодних слів не сказав, тільки маком червоним
До слова запрошується Феодосій Васечко та отець Тарас.
Шановні друзі, я думаю, що ми для початку дамо слово настоятелю храму, так як потрібно, щоб він зробив таке якесь і певне благословення того заходу. І так як ви співаєте і працюєте в межах одного храму і приходу, так що я думаю, що це буде правильно.
Слава Ісусу Христу! Ну, в першу чергу я хочу подякувати вам, дорогі дітки, і вам, Ірино Валентинівно. У вас у репертуарі є така пісня: «Світ наш чарує, світ нас манить, кар'єра, гроші і розваги, та я усе це залишаю, як там, бо я багатство інше маю». Ви знаєте, я не знаю, як наша вельми поважна і, я думаю, дуже милосердна комісія вас оцінить, але я вам дуже вдячний. Бо, знаєте, манить вас і дискотеки, манить вас комп'ютери, інтернети, різні компанії, але ви усе це покидаєте і йдете на репетиції, аби служити Богу. Це дуже добре, якщо в такому молодому серці формується віра в Бога, формуються кращі ідеали, формуються добрі істини. Ще, що мені дуже подобається, що ваша віра є тісно переплетена з любов'ю до України. Якщо хтось хоче думати, що любов до України може заважати християнським принципам, то в мене, наприклад, я переконаний, що це все по-іншому. Якщо Христос плакав за Єрусалимом, бо там Він народився, бо то його була батьківщина, то і ми повинні любити Бога, але любити і свій народ. Так як Мойсей сказав, що викресли мене з своєї книги життя, якщо не хочеш простити моєму народові. Я хотів би далі, діти, вам побажати, що те, що ми з вами робимо спільну роботу, любимо Бога, любимо церкву, любимо Україну, аби ми надальше продовжували це робити. Я дуже сильно на це надіюся. Тобто, щоб спів наш був відображенням того, що є у нашому серці, що є у нашому розумі, що є у нашому житті. Ну, ось так.
Шановні друзі, я хотів би продовжити отця Тарасія в тій частині, що, я думаю, звичайно, ви оберете в житті свій напрямок, ви оберете свою професію, ви будете хтось лікарем, хтось вчителем, хтось інженером, хтось підприємцем, хтось бізнесменом. Ким би ви не були в тому житті, я думаю, що те, що ви повірили і будете вірити в Бога, це не завадить вам. Це буде вам тільки допомагати в тому житті, тому що ви будете знати, що є якась сила, в яку ви вірите, яка вам завжди буде поруч з вами, буде вас направляти, буде вас вдохновляти, і ви завжди знайдете правильний вихід з будь-якої життєвої ситуації. Але є кілька моментів. Ви зараз претендуєте на звання зразкового колективу. Тобто тут є питання про те, що ви поруч з творами, які, скажімо, є творами релігійними, ви повинні співати і твори такого громадянського, з громадянського напрямку. Тут є деякі проблеми. Про щось ми поспілкуємося з вашим керівником. Воно вам не зовсім, так би мовити, потрібно, тому що щось мені подобається, мені як людині щось подобається, щось не подобається. Це ми поспілкуємося із вашою пані, як вас, пані? Ірина, так? З пані Іриною. Між іншим, вчора була дуже цікава передача по телебаченню, в який спосіб звертання має це бути. І вів її, ну, фактично російський коментатор. І наскільки форма звертання пані і пан, наскільки вона актуальна. Так мені це підходить. З пані Іриною ми зустрінемося і дещо поспілкуємося. Але я думаю, що члени нашої комісії, ми знайдемо можливість все-таки обговорити питання і поставити питання про присвоєння вам звання зразковий хор. Ви будете рости, хтось буде відходити, тому що дитячий хор – це є особлива категорія з позиції так чисто фізіології. Ви від діток стаєте дорослими, у вас починається період мутації. Це такий період характерний, коли йде перебудова голосової зв'язки. Але я вам бажаю щастя, здоров'я, добра і радості. Ми порушимо питання перед колегією управління культури про присвоєння вам Звання зразковий. Все, дякую.